Всім привіт! Сьогодні до мене приїхав ось такий пакуночок з AliExpress. Давайте подивимось разом, що ж там. Дивіться, як багато всього. Яка краса! Перше, це ось такі садові таблички. В упаковці їх багато. Давайте дістанемо їх. Виглядають непогано. Пластик трішки тонкуватий, але тепер я не забуду, що де росте. А що ж це таке? Це кріплення для дерев та винограду. Садові скрепки. Вони мають омегаобразну форму. При зачепі формується ось така вісімка. Дивіться, як легко можна закріпити молоде дерево. Раз, два, три і готово. О, а це гарна річ. Я давно чекала на неї. Розкладемо? Садовий мішок. Є велике віконце, надійно прошито. Поліпропіленова тканина товста. Є ліпучки та надійні ручки. Я брала її для експерименту. Слідкуйте на каналі.
А що ж це за чорна тканина? Не пам'ятаю, щоб замовляла. А, так це ж садова сумка для вирощування овочів. Дивіться, в неї є ручки. Вона досить величенька та вмістка. В моєму саду воно обов'язково знадобиться. В цьому році я вирішила зекономити і взяла ось такі невеличкі мішочки для розсади. Дивіться, їх легко наповнити землею, вони провітрювані. З них легко робити перевалку розсади. Та невже? Це подарунок моєму секатору. Це стрічкові пружини для секаторів і садових ножиць. Вони працюють м'яко. Взяла їх для заміни вже зношеної на моєму улюбленому секаторі. Але треба уважно підбирати необхідну довжину. А це дуже корисна річ для великого саду. Дістаємо, підписуємо, вішаємо. Це бірки для маркування дерев та кущів. Легко та практично. Так, це найдешевший секатор для саду з AliExpress. В руці лежить добре, не заїдає механізм, вже непогано, але є багато недоліків. Неточне загострення, на кінцях задири, немає стопору і леза дуже далеко заходять один за одного. Хитаються, але можна підкрутити. Є великий зазор між ними. Для роботи із зеленню та квітами він згодиться.
Я давно бачила на просторі інтернету цю штуку і наважилась замовити. Це куля для повітряного відведення коріння на гілках. Я брала невеликого діаметру. Ось так закриваємо. Будьте уважні, перед замовленням обов'язково замірюйте свої гілки, щоб все вам підійшло. Наповнюємо ґрунтом, знаходимо необхідну гілку і кріпимо. Можливо, також додатково скріпити її стяжками. Так, а це многоразові хомути. Давайте їх протестуємо. В них дуже великий спектр використання. Застібаємо. Ой, зламався. Друга спроба. Сам пластик дуже жорсткий та тендітний. А якщо ще й на сонці побуде, то хоча б на сезон вистачило. Напевно, вже одноразові. Намагаємось зафіксувати лозу. Швидко, легко, але як надовго. Наступне. Це кольорові конуси, це пристосування для краплинного поливу під пластикову пляшку. В мене є рослини в горщиках і не завжди є можливість приїхати і полити їх в спеку. Тож вирішила розглянути такий варіант. Надягаємо на пляшку, перевертаємо та відкриваємо краник. Тече звідусіль, що й треба було очікувати за таку ціну. Переставила інший краник, працює краще. Останнє – це ручна сівалка для насіння. Були спірні відгуки, але я вирішила спробувати. Насипаємо насіння. Ставимо кришку та підбираємо отвір під наше насіння.
Тестуємо. Працює. А тепер протестуємо в городі. А ось тут є проблеми. Треба постійно перевертати, і не завжди насіння випадає. Або ж випадає декілька за один раз. Напевно, краще сіяти руками.